Ну, в першу чергу, поступово вводяться критерії. Я б сказав би, що це вже приховане економічне бронювання, яке вводиться. Ну, перше, ми бачимо рівень середньої зарплати – це 20 тисяч гривень на підприємстві. І не просто у працівників, які бронюються, а в цілому на підприємстві. Тобто, ну, це досить високі такі показники для більшості підприємств. Другий момент – це по-іншому будуть тепер рахуватися військовозобов'язані. Якщо раніше підприємства там рахували просто всіх, включаючи військовозобов'язаних жінок, ті, хто має право на відстрочку, і виходило 50% людей, то в даному випадку 50% буде рахуватися тільки від тих, хто не має права на відстрочку, не будуть враховуватися військовозобов'язані жінки, тобто оці 50% набрати, ну, буде досить важко. По-друге, саме бронювання тепер буде йти лише в електронному форматі через Дію. Там будуть і погоджені списки. До речі, до бронювання не можна буде включити військовозобов'язаних, які не оновили свої дані, не стоять на обліку або перебувають у розшуку. Тобто забронювати людину, яка для початку не прийшла у військкомат і не оновила свої дані, буде неможливо.